дев'яносто відсотків людей е, проти примусової мобілізації, але водночас вони за те, щоб підвищили грошову винагороду і мотивували таким чином людей, які не хочуть е, йти у армію. Як ви ставитесь до цього, кнутом чи пряником?
Ну, я не бачу альтернативи примусовій мобілізації, якщо чесно. Я не то, щоб це підтримую, але думаю, що в нинішніх реаліях, ну, при безграмотності влади, при небажанні людей воювати, ну, типу, альтернативи немає.
А ви як гадаєте?
Ну, я думаю, в цьому слабкість, якщо примусово ну, якби змушувати, то ми показуємо тільки слабкість, що у нас немає духу і нема кому воювати насправді.
Знаєте, що вам сказати? Не батіг і не пряник, а треба йти і захищати країну свою. Понимаєте?
Мгм.
Я б пішов би. <laughs> Но я вже не бачу нічого. Понимаєте?
Мгм.
Глаза. Так що мені сімдесят п'ять років, я б пішов би захищати.
Тобто люди повинні самі мобілізуватися і, ну.
Як зразу, зразу як скільки було людей, тільки як почалось.
Угу. Угу.
Багато було людей, в воєнкоматах стояло, да, да, да.
Да, як на, на початку січня, так.
Багато було, не на початку січня, а коли напали.
Е, На початку, я ж кажу, війни.
Да, да, фі, фі, ні, війни, да, на початку війни. Скільки було людей? Очереді стояли там, понимаєте?
Так.
Потім сказали, що хватить, не треба нам. А тепер що? А тепер люди бояться йти туди, тобто хлопці. Но треба йти.
Людина повинна, як вам сказати, обов'язок громадян України, скажімо, чоловіка тим більше, що захищати свою батьківщину. Це є війна.
Е, Цукерки.
Ну, звичайно, гроші завжди мотивують людей, але мені здається, що е, людина повинна сама прийняти рішення, йти на фронт чи ні. Ну, примусово це не, не завжди гарно.
Ну, це досить зрозуміло. Завжди можна знайти стільки грошей, щоб мотивувати йти і воювати. Тобто, ну, але, мабуть, в нас немає стільки грошей. Ну, тре- треба стовідсотково треба бути тут е, дуже кмітливими і е, грошова винагорода, вона може досить суттєво, досить суттєво е, з- змінити, я, я так гадаю. Але ще треба знайти ці гроші. І тут, мабуть, мабуть, і, я, як у нас зараз е, нам говорять, що п'ятеро, шестеро, хто працює у тилу, вони забезпечують одного, да, хто, хто на фронті.
Ну, потрібно, я не знаю, президент повинен вийти і сказати людям, чи ми зможемо військовим шляхом е, перемогу отримати, чи ні. Я маю так, не думаю так. Якщо є шанс якийсь, то можливо це так потрібно, ну, щоб країна взагалі вижила, так? Якщо це просто ми затягуємо щось, то ну, це не зовсім, не зовсім зрозуміло.
Тобто треба, ба- треба якби конкретно бач- бачити. Ми не можемо це сказати, тому що тільки президент, там ставка головнокомандуючого, тільки вони е, мають об'єктивну інформацію, якби, е, на що вони спроможні. Мабуть, вони мають надію, що е, ще зможуть е, там в двадцять п'ятому році зможемо перемогу досягти, так, чи щось такого плану, чи якийсь тактичному, на тактичному рівні, щоб потім покращити свою позицію переговорну.